Друзі, так, звірі наші, вон, дівчинка, індичка, бачите? Е, думаю, зніму вам трошки відео сьогодні, бо вже я їх троє штук забили ми. І лишилося тут сім штук, вже не буде кого й показати. Так, зараз побачили відро, що я принесла. І тут вже не знаю, що робити. Зараз покажу вам. Відро варена картопля, тут обмішка. Зараз не буде, через десять хвилин. Зараз. Так, дівчатки, мальчики, заходьте, дивіться. О, що ви робите? Пішли. Пішли, пішли. Дивись. Друзі, дивіться, брали ми індиків у квітні місяці, по-моєму, двадцятого квітня. Оце їм по п'ять місяців, п'ять з половиною, ну, майже шість. Забивали індичок і забили два індики. Ну, індиків ще можна було хлопчиків потримати, але вони побилися між собою. Коротше, і треба було <clears throat> забити. Ну, я побоялася, що він просто пропаде. Е, то дівчинку, а дівчинку забивала того, що вони, я ж вичитала, все ж узнала. Це ж індики в мене перший рік. Я всім скажу зразу, що я не супер профі індиковод, так як є там дівчата і хлопці. Але я на одному каналі побачила, що один хлопчик сказав, каже, індики – це сама легка птиця, яку, типу, яка легка в утриманні. Ну, мені розказує, що да, важко, то, ну важко. Один Господь Бог знає, скільки я їм виварила відер картоплі за місяць. По два відра кожен день. Ну, забили ми індичку, індик, дівчат, ну, самочок, забивають після п'яти місяців іде забій, бо вони в свою оптимальну вагу набирають до п'яти місяців. Далі просто вже йде, знаєте, перевод кормів. Вони вже, ну, слон з них не виросте, тому немає смислу, сенсу їх тримати. Був у нас брудер, ми їх тримали в брудері. Тоді було тепло, пішли вони на цей, на вулицю туди і під, під лампою, там у тому їхньому курничку. Ну, не супермодний курник, на той рік, може, буде краще, бо в нас там курчата були. У мене й досі курчата вон по морозилках є, кури, верніше, також дуже задоволена. Ну, якщо коротко підсумувати, то в цьому році ми з м'ясом. Ну, ми всі роки з м'ясом, в принципі, бо робиш і стараєшся, і тримаєш для того, щоб діти. Так от про індиків. От ми їх взяли маленькими, трьох вони забили. Я вже розказувала в відео, чого забили, бо світло їм було, подразник, лампа. І в нас гіркий досвід був. Ми купили дешеву лампу, цю червону, і вона просто вигоріла. Да, ми протримали курчат у брудері, і в неї ну, певний ресурс був, вона його вигоріла посередині і стало світло яскраве. сто сорок гривень вона щось таке стоїла. А потім ми купили спеціальну таку лампу гарну, двісті п'ятдесят гривень, по-моєму, вона коштувала. Якщо кому цікаво, я покажу, ну там лампу, яка вона, найду, просто вже сховали.
І індики в брудері були. Чоловік сам зробив брудер, там нічого мудрого немає. Там U S B, релехи, сітка. І зробив він брудер. Класно, до речі, дуже класна штука, я вам скажу. Там десь у мене було відео на початку. Там нічого мудрого немає. Ну, у мене в чоловіка взагалі золоті руки. І вони там жили в тому брудері. Тепло, добро, красота, реле, температуру, ну, датчик температури і все. Комбікорм. Я брала комбікорм, треба був, щоб сирий протеїн для індиків не менше як двадцять сім. Отам треба дивитися по цьому. Плюс я домішувала ще живину. Трьох вони забили завдяки, ну, через світло, бо світло був подразник. Вони починають бити на третій день. Вони спочатку вони ще маленькі, а потім на третій день. Я вже розказувала тут у минулому відео, що я їм тільки не робила, нічого їм не помогло, поки я не поприпалювала їм дзьоби паяльником. Цей верхній дзьоб поприпалювала, і все стало нормально. Випойка в мене була ось аптечка така, я спеціально зберегла, бачите, вам показати. Чим я тут випоювала? Графік випойки. Перша доба вітамін С плюс глюкоза, друга, третя, четверта тримікозин, п'ята, дев'ята ловіт, плюс тонікальфос. Ну, тут все розписано. шістнадцята, сімнадцята байкокс, дев'ятнадцята, двадцять перша тримікозин, потім ловіт, потім промектин. І давала я їм додатково метронідазол. Таблетки брала в людській аптеці, і вони давалися з двадцять восьмого по тридцять другу добу, з п'ятдесят шостого по шістдесяту, з вісімдесят першого по вісімдесят п'яту, з сто першого по сто п'яту. Оце все я робила по схемі. Ну, птиця тьфу-тьфу-тьфу, здорова, нічого не можу сказати. Сподобалось. Сподобалось, дуже сподобалось. Ну, може, в когось краще. Але я вам скажу так. Е, на той ресурс, що я в них вклала, ну, це слава Богу. Я ж їх не годувала з першого по останній день комбікормом. Індик, я там читала, дивилася, індик з'їдає сімдесят кілограм комбікорму. Ну, один індик, да, для того, щоб він виріс. У мене був спочатку комбікорм, потім пішла обмішка, і дерть, пшениця, кукуруза, соя. Що я ще купляла їм? Боже, вишибло. Забула. <laughs> А, горох'янка. Е, і плюс Б В, і плюс Б В М Д пуріновська, пуріна Б В М Д для поросят. Літрова баночка, я на відро розводила. один до десяти. Коротше, воно роз, розбавляється, ну там на око. Тільки давати треба багато пити. Все, нормально. І індички набрали, ну, вони в останні місяці, в останній вже місяць, вони масово почали накладати. І вже коли почалася картопля, коли вже вибрали картоплю, все, от тоді я їм усиленими темпами варила картоплю.
Варила картоплю. Все. Ну, щоб сказати, що з ними легко, не легко. Ну, що сказати, що з ними важко, так як розказували, що ой, важко, страшне, то я теж не скажу, що не важко. Якщо ви все будете робити правильно, ну, все так, як написано, і все, все це, то результат буде. Казали, що трави не можна давати. Ну, вони в мене й не паслись. Я коли-неколи там нарву зелені давала. Ну, я ж кажу, звичайно, якби я їх годувала самим комбікормом, то да, було б, вони б ще більші були. Але я думаю, що дівчинка там в мене плюс-мінус одинадцять кілограм, там десять вісімсот чи щось таке. Треба, от далі буде відео, де я її, у відео, де я її, ну, забита вона вже тушка. То подивитеся, то дуже гарно. Там більше трьох з половиною кілограм самого тільки філе. Ну і м'яско ж, красота. Так що, хто, хто ще вагається чи тримати, не вагайтесь, беріть. Беріть. Оце для мене, я відкрила для себе далматинці. Я їх також беру ранньої весни, тільки ранньої весни треба брати. Вони більш витриваліші, ніж бройлери. Бройлери, я ще, я ще не дійшла до бройлерів. Може, ще дійду. Далматинці, індики. Гуси теж непогані, але скупте їх, та й таке. Як я попробувала індики, то мені набагато краще. Отак. Так, дівчатка, дивіться. Оце вона, ця звіруга. Я її ще буду зараз мить, перемивати, домивати. У нас сьогодні ще проблеми з водою, але тут дрібниці в людей і гірше. Нам нема чого ображатися, обіжатися і гнівить Бога. Ой, хотіла її зважити вам ціляком, ну не вийде, бо нема в мене таких вісов. Того буду важити по запчастям. Ну, отака. Отака, отака. Буду мить зараз. Ну, коротше, приводити її до ладу. Зараз покажу. Ще ось вам покажу банку паштету. Вчора робила з салом. Я ж розморожувала морозилку. Не розморожувала, а готувала місце. І достала звідти сало, робила паштет із салом. Ну, він, звісно, на вид не дуже, але на смак він дуже смачний. Кому цікаво, я можу написати рецепт під відео або зніму, розкажу, як робила. Давній, але смачний. Я тоді, як відкрию баночку, я вам покажу, який він. Крильця. Кілограм сто сорок чотири грами за два крила. Запам'ятовуємо. Далі дві ляшки. Ну, окорочка.
дві тисячі чотириста дев'яносто. Так, запам'ятали. Це, це каркас. Ось сьо. Я тут обрізала. Я що зроблю? Я зараз оце ще позрізаю м'яско, помию все, повимочую, а каркаси оце вимочу, я так робила, і зварю у бульйон. І бульйон буде у бутилки залить, у морозилку я морозю, а м'яско оце все пообираю, що лишилось варене, і буде мені на цей, на піцу, на, на всяке-всяке. Шиї, зараз це все помию, шкурку я прибираю. Отут, де обрубано було, теж обріжу. Просто я вам показую, щоб ви бачили, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, ну, грубо говоря, три кілограми. Оцих ще всяких отходиків. Шию я кидаю, і потім півня, і ножку, і буде холодець. Ну, отак. І зараз філе, саме основне ж. Ну, і зараз кидаю філе. Миска вже страхолюдна, бачите, пооттарювала. Все ж в мене ж віса пооттарювані, це ж без миски, без нічого. Ось о філе, дивіться, яка грудка точніше. Одної виходить кіло вісімсот. Це одна грудочка. Зараз другу покладу. Ну, я думаю, десь приблизно дуже точно так буде. Опа. три тисячі сімсот, три тисячі шістсот дев'яносто два. три тисячі сімсот. Без десяти грам. Ей, зараз упаде з мискою. Ну і тепер зараз усе підіб'ємо. Ось, бачите? І бачите, плюс печінка, серце триста сімдесят вісім грам. триста сімдесят вісім. І там я нарахувала десять чотириста, по-моєму. Подивіться, напишіть мені в коментарях. І виходить, ну, близько одинадцяти кілограм самого м'яса. Ну, там ще лапіще були пів кіло, то я собакам віддала. Отак, подивіться. Тут у мене, звісно, як у м'ясника. Це все зараз буду рубати, вимивати. І все. Отак. Та чи варто? Варто.